Бажаю доброго ранку всім, хто вже прокинувся, і запрошую на свою кухню. Сьогодні ми приготуємо смачний і дуже популярний десерт – пудинг. Звісно, його можна купити в магазині, але краще, якщо ви приготуєте його самостійно вдома, як і я. Отож, нам знадобляться наступні інгредієнти: цукор, какао, крохмаль, ну і молоко. Сипучі інгредієнти ми змішуємо в невеликій кількості молока, крохмаль, в такій же самій кількості какао та цукор. І ретельно розмішуємо. Поки я це роблю, на плиті в мене вже гріється молоко, в яке потім, коли воно закипить, я виллю цю суміш. Важливий момент. Обов'язково всі сипучі інгредієнти замішуйте таким способом, як я, а не висипати одразу до всієї кількості молока, тому що утворяться комочки і пудинг не вийде. Як тільки молоко починає закипати, виливаємо всю суміш тоненькою струйкою і проварюємо 1-2 хвилини, постійно помішуючи. Після того, як пудинг охолоне, розливаємо його по скляночкам чи креманочкам, прикрашаємо і подаємо до столу. Прикрашання пудингу залежить від того, який ви готуєте. Я приготувала шоколадний, тому доречно буде прикрасити його або ж какао, чи тертими горіхами. Я обрала останній варіант. Якщо ж ви готуєте молочний з ваніллю, то доречніше буде прикрасити його кокосовою стружкою. В будь-якому випадку буде смачно. І останнє. Пудинг можна смакувати й теплим, але краще відправити його в холодильник на декілька годин, а вже потім насолоджуватися. Я ж бажаю вам дуже смачного сніданку і вдалого дня з Божими благословіннями. Побачимося в наступному випуску «Кулінарочки».